Дивіться, ще раз по-простому объясняю, як зробити вдома інтернет без світла. Перше, вам треба до цих двох коробочок дойти. Ось о, дві коробочки, вони дають нам інтернет. Ця коробочка дає нам інтернет, а тоді по проводу кидає сюди, а ця коробочка нам по безпроводному по сети кидає, да? Щоб по воздуху інтернет був. Значить, нам треба набір безперебійника. Як ним користуватися і що нам треба робити? Перше, нам треба вийнуть оці коробочки. Дивися, от до цієї коробочки ось блочок питания. Це називається блок питания. Запомнили? От до цієї коробочки ось о, блок питания. Тепер ми ці блоки питания перевертаємо надписами, ось о, фотографуємо і скидаємо мені у Viber. І кажемо: "Вова, підбери мені, щоб був інтернет, пожалуйста". І ще бажано, якщо вам не ліньки, то взяти оці штекера і теж отак сфоткать. Тому що бувають звужені штекери, бувають стандартні. Звужені вони вужчі, стандартні вони широкі. Тоді як робити інтернет? Оці блочки питания ви викидаєте нафіг, вам вони взагалі не треба. Ви їх берете, зложуєте, ну не викидаєте, в шухлядку положіть, поняли? Потім ви берете мій безперебійник. Ось мій безперебійник, будь ласка. Берете, впіхаєте його в розетку. Ось сюди. Поняли? Ось. Впіхаєте його в розетку на питание. Тоді берете кабель, я вам скажу, якщо у вас 12 вольтові, у вас оце 12 вольт, один всуваємо сюди, один всуваємо сюди, другий всуваємо сюди, і все. Далі скручуємо це все, ложимо отак, і все. Воно там все буде пахати. Все. Воно само буде заряджатися, само буде працювати, інтернет у вас буде завжди. До 26 часов може хватити інтернету. Даже на любі блекаути хватить. Тоді, якщо у вас коробочки нестандартні, 5 вольтові, у нас тут є 5 вольтовий выход, ми вам зробимо кабель, який до вашого 5 вольтового. Якщо вам хочеться дуже 9 вольтовий, то ось 9 вольтовий выход, пожалуйста. На всі случаї житті оцей набір безперебійника. Ми цей набір безперебійника собираємо не на якомусь китайському говні, а на хороших качественных елементах. Ось елементи нові, це акумулятори літій-іонні, самі кращі, які взагалі існують. Кращих невозможно сюди поставити кращі. Не буває кращих, поняли? Собрали вам шнурки отакі і все. Вам тільки підключить і пользуватися інтернетом. Все, щоб у всіх був інтернет.